Регіон. Цей регіон сьогодні, як виглядає на карті світу, може побачити легко кожний, і в принципі ми це з вами добре знаємо. Справа у тому, що багато років тому, декілька тисяч і навіть декілька сотень тисяч років тому, цей регіон виглядав принципово іншим чином. І основна задача, основне наше завдання – це з'ясувати, в який спосіб Чорне море стало морем таким, яким ми його бачимо сьогодні, в який спосіб береги його стали на своє в лапках місце з одного боку, і з іншого боку простежити, в який спосіб, яким чином такі зміни рівня Чорного моря відбилися на поведінці, на культурі, на способі життєдіяльності, на особливостях етнічних контактів людей, які проживали на його узбережжі. Питання, на перший погляд, є, ну, більш ніж наочним. Відповідь, е, в який спосіб рівень моря змінився, він піднявся, оскільки мінімальний його образ і максимальний показують саме таку динаміку. Але от як це відбилося на житті наших попередників, чи можемо ми знайти в сучасній культурі, побуті, е, свідомості населення, що живе на узбережжі Чорного моря, якісь відбитки е, такого підняття? Оце питання, яке ми спробуємо сьогодні з вами розглянути з різних точок зору. В принципі, це питання стало більш-менш активно дискутуватися не так давно. Хоча про той факт, що Чорне море принципово відрізняється сьогодні від того, що було в максимум останнього зледеніння, тобто вісімнадцять тисяч років тому, знає кожен. В принципі, це не є секретом і для студентів вже першого курсу нашого факультету. Але як і як швидко, яким сценарієм воно стає морем сучасного вигляду, це є питання, яке викликає суперечки. Питання це постало на порядок денний саме серед популярної літератури у публіці широкій завдяки дослідникам-американцям. Це Вільям Райан та Уолтер Пітман, які наприкінці дев'яностих років публікують серію робіт, і в тому числі монографію, з приводу так званого Ноєва потопа або Великого Чорноморського потопа. Ця ідея, точніше їх ідея, виглядає наступним чином. Максимум останнього зледеніння, верхній рисунок, верхній малюнок. Чорне море ізольоване, прісноводне, невелике озеро. Середземне море, Мармурове море також виглядають зовсім іншим чином і ніякого зв'язку з Чорним морем вони не мають. Йдуть Геологічні процеси. Перш за все, це танення льодовиків, які спричиняють збільшення е, підняття рівня Світового океану. І в певний момент часу під тиском Світового океану солоні води з Середземномор'я і Мармурового моря просто швидким плином, безстримним потоком справляються до Чорного моря. І Чорне море стає морем. За сценарієм Райана і Пітмана це є реальною катастрофою. Катастрофою, яка, в принципі, не залишила байдужими і сучасне наше населення, адже протягом дуже короткого проміжку часу було вкрито сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів. Це фактично територія, яка дорівнює п'ятьом сучасним одеським областям. Територія, яка є відчутною. За Райаном і Пітманом додавалося десь п'ятнадцять сантиметрів глибини на день, що у просторі протяжності було приблизно сорок два квадратні кілометри. Це, якщо брати знов сучасний вимір, це півтора міста Білгород-Дністровський, це більше, ніж місто Ізмаїл, і це е, приблизно п'ятнадцять міст Теплодар. Цифри, які справляють враження. Коли ці науковці оприлюднили результати таких досліджень, звичайно, що громадськість і науковці, і, в принципі, всі, хто цікавляться цими процесами, вони не могли залишитися осторонь. Вони відреагували, відреагували широко, почавши дискутувати, а що ж справді відбулося у Чорному морі, і дійсно тодішній, тодішня протока Босфор була фактично водоспадом, який дорівнював приблизно двомстам сучасним Ніагарським водоспадам. Це все видається, на перший погляд, дуже заманливим і, звісно, не могло не залишити байдужими громадськість. Це і було фактично каталізатором тих дискусій, які точаться сьогодні, але вже не на користь Райана та Пітмана. За цими, ці дослідники вважають, що Великий Чорноморський потоп мав не тільки геологічну важливу складову, а й суттєві наслідки для поведінки людей. Якщо вони втрачають день на день дуже яскраво, кожен день одне досить велике місто Входить, вкривається водою, це мало б мати дуже відчутні впливи на поведінку людей, на їх осілість, на їх е, життєдіяльність. Так вважають Райан і Пітман. Е, ідея їх в тому, що люди різко піднімаються, починається відток населення, люди кидають насіжені домівки, вони вкриваються водою, люди починають спасати, рятувати своє життя, переселяючись, залишаючи свої домівки, переходячи на північ. Фактично йдеться про те, що в ході такого переселення вони уносять із собою з місць їх осілого проживання найбільш цінні, найбільш видатні здобутки їх матеріальної культури, світогляду. Це, перш за все, відтворююче господарство, це навички обробки землі, це техніка е, культивування рослин і самі свійські рослини, це свійські тварини, стада яких виходили разом, уходили, точніше, разом із е, людьми. І, що не менш важливо, це ідея, яка має в своєму підґрунті перенесення ідеології, ідеології землеробського способу життя, принципово нової системи культів, принципово іншої орієнтації ритуальної діяльності і інших моментів, які присутні тут етнологи добре, я думаю, знають. Ідея Великого Чорноморського потопу виявилась е, приманливою для не тільки Райана і Пітмана, а й для інших їхніх колег. Перш за все йдеться про Роберта Балларда, американського дослідника підводних старожитностей, який на протязі, здається, двох чи трьох років тому брав участь у процесі, за яким, затамувавши подих, спостерігала сучасна археологічна громадськість України. Можливо, ви пам'ятаєте, що тодішній президент України Віктор Ющенко особисто керував підводним роботом, який піднімав залишки сосуда античної амфори з дна Чорного моря. Це був якраз корабель «Індівер», корабель експедиції Роберта Балларда, який теж знаходиться на ідеї потоп був, потоп був катастрофою, і катастрофа ця відбулася якраз на рубежі плейстоцену і голоцену. Населення було змито фактично із е, сучасного е, шельфу Чорного моря, і вони мали кудись втекти. Цю ідею підтримує і французький дослідник Жиль Лерікале, який відвідував Одесу, знайомився із нашими колекціями, і який на підставі дослідження молюсків до, входить до такої ідеї, що є чіткий рубіж.
До певного моменту в Чорному морі існували, жили лише, солоно, лише прісноводні молюски. Після певного рубежу вони стають лише солоноводними. І це є яскравою ознакою того, що якість води різко змінилася, а змінитися вона ніяк іншим чином не могла, крім того, що води солоного Середземного моря прийшли до того басейну, в якому розташовувалося море Чорне. Ідею цю поділяє і болгарський дослідник Петко Дімітров, який відомий дослідженнями у Варненському некрополі, де знайдені чи не найдавніші золоті вироби, і який знайшов так звану тарілку Ноя. Що це таке? Це її фрагмент, крупним планом сфотографований. Якщо ви добре, дуже добре, дуже ретельно тільки придивитись, тому що не всім вдається це побачити, скажу чесно, там є якісь насічки, продряпані на цій тарілці. Вона керамічна. Це її більш широкий план, і на цій тарілці ви бачите символи. Вони розшифровані ніби Петком Димитровим і мають аналогії з символами, якими користувалися у трошки більш молодий історичний час населення Месопотамії, ті, хто, в принципі, першими взагалі винайшов писемність. Ця тарілка Ноя вважається болгарським дослідником Петко Дмитровим важливим і незворушним аргументом на користь того, що на дні Чорного моря, зокрема в районі Варни, тобто практично пліч-о-пліч із Одесою, існувала антична цивілізація, високорозвинена цивілізація, яка була змита потопом Чорного моря, який от моделюють з геологічної точки зору Райан та Пітман. Цей потоп є не одним єдиним потопом, про який, в принципі, сьогодні йде розмова. Ще одну версію збільшення рівня Чорного моря демонструє російський дослідник Андрій Леонідович Чепалига. Він є випускником нашого університету, його доля склалася так, що він тепер є російський дослідник. Йдеться про так звану Хвалинську трансгресію, трансгресію, яка збільшила рівень моря іншого, не того, який знаходиться на захід, Середземне Мармурове, а того, яке знаходиться на схід, море Каспійського. Каспійське море, воно мало абриси, свій ареал в час максимуму останнього зледеніння, теж зовсім інше, ніж це мало, чи воно має сьогодні. На слайді показано ось його кордони. Маленьке таке озерце. Тане льодовик, І на протязі з п'ятнадцяти до семи тисяч років стає Каспійське море практично вищим на п'ятдесят метрів, ніж було сьогодні. Рівень його стає вищим. Було воно на стільки ж метрів нижче за сьогоднішній рівень, і це означає, що протягом значно більш тривалого, ніж за Райаном Пітманом часу, рівень Каспійського моря піднімається на сто метрів. Цей котел, це оз-, ця ємність із водою триматися не може, вона починає витікати. Витікає вона за е, напрямком сучасного Маничу і втікає в Чорне море, теж піднімаючи суттєво його рівень. За Чапалигою все йде набагато більш е, спокійно, без таких е, ніагарських водоспадів. І за його даними додавалося лише два метри глибини в рік, не п'ятнадцять сантиметрів в день, а лише два метри в рік. І на рік лише двадцять кілометрів берегової зони вкривалося. Таким способом він бачить перетікання води з Каспію до Чорного моря. Це перетікання мало і культурно-історичні наслідки, геолог теж про них каже. Основною яскравою рисою це було унеможливлення контактів з суходолом. Люди не могли подолати той плин води, який перетікає традиційними засобами, волокушами або пішки. Вони змушені були винаходити принципово нові транспортні засоби. Човни, малюнки яких він вбачає на різноманітних артефактах. Щоправда, ці ілюстрації човнів, вони за датами ну, ніяк не збігаються з датами, про які йдеться, тобто про затоплення Маничу і про перетікання чорного, про перетікання вод із Каспію до Чорного моря. Звісно, що така система сполучень мала, мала відбитися і відбилася, безумовно, на реструктуризації етнічних контактів. Люди орієнтують свій е, добросусідський намір на тих, до кого можуть дістатися легко. І це відбувається в тому, що, перш за все, люди, населення Кавказу стає практично замкненим. І його культурна самобутність, і формування його етнічних ознак, в тому числі і оця кавказька раса, вони стають е, тими процесами, які ми можемо бачити наочно. Щоправда, сучасна антропологія теж все це відслонює на дещо більш пізній період часу.
Третя версія і третя ідея, ідея, яка традиційно вважається базовою для вітчизняної науки, це ідея поступового, безкатастрофічного підняття рівня Чорного моря, яка була викладена в завершеному вигляді вперше у великій книзі, яка налічує тисячу сторінок і яка була опублікована у західноєвропейському видавництві «Спрінгер» під редакцією Валентини Венедиктівни Янко. Книга, яка якраз узагальнює результати досліджень вітчизняних дослідників, вітчизняних науковців і західних науковців в цьому плані і доводить, в принципі, безперспективність подальшої дискусії щодо тих Ніагарських водоспадів у Босфорській протоці в епоху після льодовиків'я. Завдяки її зусиллям була створена досить цікава система наукових проєктів, які, перш за все, з самого початку мали на мету встановлення мережі і тісного спорозуміння між дослідниками західноєвропейськими та нашими. Справа в тому, що ці всі прекрасні ілюстративні розміркування щодо кількості квадратних кілометрів, затоплених щодня, вони були широко популярні саме в англомовній літературі. Але ті, на кого це справляло враження, були абсолютно не спроможні читати нашу літературу, як наукову, так і популярну, на кирилічній мові. І, в принципі, про те, що Чорне море хтось досліджував ще з середини дев'ятнадцятого століття до Балларда, до Райана і Пітмана, майже і не здогадувалися. І от одною з базових завдань, цих, одним з базових завдань цього проєкту було якраз встановлення порозуміння між нашими та західними дослідниками. Була проведена низка конференцій, одна з них у дві тисячі шостому році була в Одесі, наступна у дві тисячі одинадцятому році теж відбудеться в Одесі у серпні цього року, на яких і обговорювалися найбільш гострі проблеми, встановлювалися місточки між археологами та геологами, з'ясовувалися можливості, неможливості такого роду діяльності, співпраці щодо катастроф чи не катастроф в Чорному морі, і були зроблені досить цікаві речі. Перш за все йдеться про пленарні екскурсії та про польові екскурсії та пленарні конференції. Це щорічна практика. В кожній з таких конференцій з дві тисячі п'ятого року брало участь щонайменше сто шістдесят науковців із п'ятнадцяти до двадцяти трьох країн світу. Це відчутна мережа, мережа, яка безумовно результувала не тільки у зустрічі і спілкуванні, а й у конкретну наукову продукцію. Щорічно публікувались матеріали конференції, матеріали польових екскурсій. Вони знаходяться у нас на кафедрі, вони знаходяться в бібліотеці палеонтологічного музею і можуть бути легко доступні ми для всіх, хто бажав би з ними ознайомитися. Крім того, у видавництвах Канади, Америки, Австралії публікувалися спеціальні монографії, журнали, спеціальні підборки, де запрошеними редакторами були і наші співробітники в тому числі. У дві тисячі дев'ятому році це якраз збірка, яка була видана під нашу спільну редакцію, які знов-таки мали на меті узагальнити і довести до відома наукової громадськості те, що в принципі вже існувало в Чорному морі як певний науковий доробок вітчизняних дослідників. Починаючи з середини сімдесятих років, геологами Одеського університету і геологами установи, яка зветься Причорноморгеологія, були проведені досить цікаві зондування, шурфування підводні, більш ніж полутора тисяч скважин, результати яких вкривають такою мережею увесь шельф наш, прилеглий до Одеської області. І це, звісно, база значно більш репрезентативна, ніж спорадичні, епізодичні, раз у раз взяті дослідження, які їх провадили і Райан Пітман, і Баллард. На підставі археологічних досліджень узагальнені і карти археологічних пам'яток, зібрані чимало нових даних, відкрито серії нових пам'яток, розроблені унікальні карти цих пам'яток. Це стало підставою для того, щоб провести дуже цікавий досвід, оприлюднений вперше місяць тому на міжнародній конференції у Берліні, досвід, у створенні якого фактично були задіяні лише чотири дослідники, але дослідження ці базувалися на фактично піввіковій роботі і археологів, і геологів, які проводили дослідження в цьому регіоні. Перш за все, на методі, за допомогою спеціальних комп'ютерних програм, за допомогою опрацювання результатів оцих підводних досліджень, були створені карти, які показують, як виглядав шельф Чорного моря безпосередньо в нашому краї. В даному слайді ви можете побачити, як виглядав шельф Чорного моря поблизу Дністровського лиману. Ось ця частина, ось тут вона позначена в такий спосіб, це сучасний Дністровський лиман. Як ви бачите, море починалося, ну, на відчутній відстані від цього лиману. Все це була територія, яка була придатна для пересування, для життя, для проведення будь-яких видів господарства без ніяких перешкод.
На цю карту були накладені археологічні пам'ятки, розвідані, досліджені в цьому краї. Звісно, що сьогодні ми знаємо лише ті пам'ятки, які знаходяться на сучасному суходолі. Підводні пам'ятки ми хочемо знайти. І для цього ми намагаємося якраз розробити механізм, де шукати. Адже територія, придатна ніби для життя, є фактично неосяжною. Проводити скрізь зондування, щоб знайти кремневі вироби, є процесом дуже коштовним, реально коштовним. За вагою золота будуть ці камінці. І тому, щоб заощадити і час, і кошти, ми намагаємося з'ясувати, де саме, в який спосіб ми можемо локалізувати пам'ятки доби палеоліту, мезоліту. В даному випадку реконструкція, яка до вашої уваги, розроблена для часу максимуму останнього зледеніння. Ці пам'ятки окреслені е, радіусами, які позначають ареали пересування давніх людей. Фактично, кожен з цих ареалів е, в межах від шістнадцяти до двадцяти п'яти кілометрів. Це та територія, яку могли освоїти пішки без е, напруження для себе, для своїх ресурсів е, своєї спільноти, люди, які жили в той час, мисливці-збирачі. Це якраз вагомий, до речі, камінець в бік Райана і Пітмана. Не була катастрофою для мисливців-збирачів, які п'ятнадцять кілометрів могли долати легко в день. Катастрофа затоплення в день двадцяти кілометрів. Це їхня денна фактично норма, це не є проблемою для них, в принципі. Катастрофа для землеробів на той час у нас поки землеробської культури не існувало. Отже, змодельовані ці території, в яких могли перетинатися люди, які проживали в пам'я-, на окремих пам'ятках. Далі. На ці пам'ятки накладені е, дати е, гісмоделювання виходів кременю. Це дані, які теж збиралися археологами на протязі багатьох років. Вони уточнені схемами, які розроблені геологами. Це потенційні природні виходи крем'яної сировини, яка була, як ви знаєте, базою, підґрунтям для буття людей в той час. В результаті накладення цих кіл концентричних і в результаті уточнення цих накладень з можливими місцями локалізації виходів кременя виділена ось така невелика, відносно невелика область, райони Позначені сіточкою сегменти такі невеликі, які є предметом першочергової уваги з точки зору пошуку старожитностей, затоплених доби палеоліту, доби мезоліту. Ті місцевості, які були привабливі і які, судячи за логікою буття, судячи за логікою освоєння жилого простору, були використовувані, могли б точніше бути використовувані давніми людьми. Отже, на даному етапі локалізація місць пошуку підводних е, пам'яток, вона зроблена. Залишилася невеличка, маленька, так би мовити, деталь. Знайти спонсорів для подібних досліджень, знайти дос-, підходяще обладнання і знайти тих, хто міг би належним чином вписати наші здобутки у загальноєвропейську систему підводних старожитностей первісної доби. Такі дослідження проводяться, починаючи з е, минулого року в Європі діє проєкт, який називається Splash Coast. Це Submerged Prehistory Archaeology and Landscapes of Continental Shelf, що якраз є предметом нашого дослідження. Ми єдина з пострадянських країн, Україна, яка увійшла, починаючи з е, лютого цього року, до цього проєкту. Більш того, наш університет – єдина установа від України, яка увійшла в цей проєкт, і ми є двома представниками нашого університету, які відповідають за реалізацію тих досліджень в нашій країні. Фактично, сьогодні йдеться про досить вагомі підґрунтя, щоб розпочати такого роду дослідження підводні, які, як ви розумієте, можуть, і тільки вони можуть остаточно поставити крапку на дискусії щодо катастрофічності заповнення Чорного моря, приведення його берегів у сучасні риси, і які можуть так чи інакше довести, чи була це катастрофа, чи була це повсякденна справа, чи це було дійсно е, тим явищем, яке принципово реструктуризувало і етнічну карту регіону, і культурні зв'язки регіону, чи це було абсолютно нічого важливого. Це була одна з повсякденних їх е, процесів, один з елементів повсякденного життя. Сподіваємось, що за допомогою кооперації з проектом Splash Coast через певний час, можливо, до наступного ювілею у дві тисячі дванадцятому році ми не встигнемо, але через два-три роки у нас буде нагода звітувати і розказувати вам про нові звершення.